16-й день інкубації, температура 37,2, вологість 90, все запотіло, значить, там у нас должен бути вилуп. Відкриваємо інкубатор. Ми його не відкривали ровно 24 години.
Треба було його відключити.
Так, а, точно, не відключили. Не відключили, треба відключати, щоб не заглючила автоматика. Треба відключати. Так, дивіться, що тут у нас робиться. Троє техасів, да? Я так побачив, троє. В основному тут смокінги. Смокінги, англійська чорна і фараони. Тут нема ні феніксів. Ну, а техасці то получилися із смокінгів. Із смокінгів вони все одно там іноді проскакують. Смокінг — це смесь техасця і англійської чорної. То десь там по генам, по крові, а он пятнышко чорненьке на тому. <laughs> Все одно ж воно кров схрещується. Якісь вони такі аж жовті, не білі, як техасці. В общем, такий маємо вилуп. Скільки штук? Скільки штук, поки не скажемо. Порахуємо, що там будуть ще долуплюватися. Мокрі, то сьо, як кажуть, курчат по осені считають. Потім колись скажу. Колись скажу. Ну, примерно 150. <laughs> Брудер прогрівається. Якщо не вистачає температури в брудері, то треба такі ми дві бутилочки гарячої води наливаємо і додаємо температури. Все, їда перемелена на блендері, стартовий корм для бройлерів. То все буде. Автоматика на місці. Все на місці, бо таке в нас положення в страні, що треба бути до всього готовим. Готовому до всього бути. В общем, отакі у нас цыплятка, от який у нас з наших яєць вилуп. Кому потрібно, будь ласка, пишіть у приватні повідомлення, пишіть у коментарі. Домовимося, відправимо в пенопластових боксах по всій Україні. Результат можете побачити самі. То ще тільки повилуплювалось мокренькі. Це чи застряло, он не може вилізти з яєчка. Кришечка, видно, тугенька. Ладно, то воно вилізе. І ось ось сидить якесь. Тоже не може вилізти. Уже й голова висохла. Все, вилазь, все, виліз. То ми ще передивимося. Бува таке, що воно і цыплятко хороше, а кришка дуже туга. Воно в голову вистромило, а далі вилізти не може.
Ну, в общем, таке. Ну так, по ощущениям, що одні пусті коробочки валяються. Яєць, ну там є, он трохи бачу. Ще не долуп, може, ще тільки наклюнулись. Ну, вони вчора у 10 часов вечора, вчора виліз перший. Я заглядав, був один тільки курчонок виліз. Все, сьогодні вечір. Сьогодні даже 19 година, ще даже 24 часа не пройшло.
Все, тихо,
Все, тихо.
тихо сидять.
Тихо й посидять ще. Добренько. <clears throat> Зараз я быстренько передивлюся. Так що все, виключаємося, бо їм не можна довго бути відкритим. Зараз я передивлюсь, може, кому кришечку відкрити. І все. Так. Кому потрібно, пишемо. Як інкубірувати, все я напишу, все розкажу. Нічого я не утаюю, все чесно кажу. Все, пока-пока, до нових зустрічей.